Мийка для пральної кімнати глибока двадцять п'ять сантиметрів. Я її на стенді вже показувала, ставити не буду. Комплектація: сифон квадратний, нижня частина перелив, кріплення монтаж зверху, монтаж знизу. Оце її комплектація. Товщина бортів три міліметри, оббита антишумкою, сама мийка міліметр. І зараз я поставлю разом мийку двадцять два сантиметри, побачите різницю. Ось дві мийки, одна за дев'ять, майже десять тисяч гривень, друга за три тисячі гривень. Ця мийка двадцять п'ять сантиметрів і вона трошки матова, ця мийка двадцять два сантиметри і вона блискуча. Ви бачите, що візуально та мийка набагато глибша. Якщо вам грає роль глибина, то тоді оця модель.